Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо про ожину. Як же ж доглядати за ожиною влітку, в період плодоношення, які особливості саме, саме вирощування ожини і як обрізати ожину влітку, щоб забезпечити себе урожаєм в наступному році і збільшити урожайність ожини, ну, якнайменше в два рази. Взагалі, ожин є два, як то кажуть, вида. Це колючкова ожина і безшипна ожина. Ну, колючкова ожина, вона морозостійка, так що треба задуматись, хто живе в північних регіонах України, то цю ожину потрібно укривати на зиму безколючкову, а колючкова морозостійка. Але вона дуже пускає порость. В неї корінь знаходиться п'ять метрів довжини і знаходиться п'ятдесят сантиметрів нижче поверхні ґрунту. Тому її дуже важко збути потім з участка. Ну і, звичайно, доглядати за нею важко через те, що колючки, вони зачіплюються одежа, рвуть руки. І сама ягода не така смачна і маленька. Безколючкової ожини розведено вже більше триста видів і сортів. У нас сорт Black Satin. Це ми задоволені цим сортом. Ми вже розвели з одного куща, маємо вже п'ять кущів. Чим же ж нам подобається цей сорт? Розкажемо все по порядку. Який же ж догляд? Ну, дана рослина, кущ, вона, як би сказати, з двохрічним циклом життя. Вона, перший рік в неї пагони, ось такі пагони, виростають, а тоді на пагонах минулого року вона дає уже урожай. Тому потрібно за нею дивитися, от як ви дивились відео мої по малині, це похожий догляд. Для того, щоб гарно вона давала ці пагони, щоб ми забезпечили урожаєм себе в наступному році, за нею з ранньої весни потрібно її, звичайно, підгодовувати. Вона любить азотні добрива, аміачну селітру, сечовину. І, звичайно, хто росте, живе в сільській місцевості, то використовує настої курячого посліду, настої коров'яка. І е, кущі, звичайно, дають е, такі е, побіги, які потім і нам возрадують нас своїм урожаєм в наступному році. Також ця рослина вологолюбива. Ну, сухість вона також переносить. Якщо вам десь треба поїхати, ви не поляєте її, це все перенесе. Але якщо довго не поливати, то ягоди можуть навіть засохнути. Так що поливати її потрібно, коли у вас довго немає дощів. Але так треба поливати, щоб не стояла вода. Вона не любить, щоб був застій води. Якщо довгий час ідуть проливні дощі, то ягода може навіть на гілці погнити. Отака ця рослина. Починає цвісти ожина у кінці травня, в червні, і вже в кінці липня, і плодоносить аж до кінця вересня місяця. Якщо рано починаються холоди, то навіть весь урожай ви не встигнете зібрати. Як достигає ожина? Достигає ожина вся не разом. Ви бачите, що на гілоці є і червоні ягідки, і чорні вже. Якщо на ягодці є хоча б одна кісточка червона, ось, наприклад, подивіться, я думаю, вам видно буде, бачите, є чорні ягідки і червоні, то ця ягідка буде несмачна, вона буде кисло-солодка. А коли вона от вже набирається абсолютно всі кісточки чорні, то ця ягодка вже дуже смачна і солодка. Вона така робиться, бачите, блискучо глянцева. І якщо вона повністю стигла, то їй великого е, труда не треба взяти ягодку, не треба тягнути ягодку. Вона легесенько, от раз і відірвалася ця ягодка, бачите? Через те, що ця е, ягода дуже смачна, то, звичайно, полюбляють її і оси, то е, потрібно <laughs> дивитися за цим. Що ще? Е, якщо ви звернете увагу, то в мене ожина посаджена е, з того боку е, забор, а з цього боку посаджена яблунька, така невисокого росту. Це для того, що якщо будуть вітри, вона не любить протягів, ця ожина, тому вона захищена от забором. А якщо дуже сильне сонячне проміння, то ягодки можуть горіти на сонці. Тому дуже люблять вона і притінок невеликий. Ну, невеликий притінок. Що ще сказати? Смакові якості, ну, дуже відмінні. Це дуже корисна і смачна ягода. Е, за рахунок користі в ній більше вітаміна С, як у е, апельсина. Про всі корисні властивості ожини у мене є відео. Я вам дам ссылку під відео. І абсолютно про ожину від посадки до збору урожаю також є відео, я дам ссылку під відео.
Ви подивитесь, щоб я не повторялася. Сьогодні лише хочу звернути увагу іменно догляд у літній період, який, що ми маємо збирати ягоди раз у два-три дні, для того, що якщо ми не зберемо ягоди, вони, ну, властивості ягід пропадають, вони не можуть зберігатися. Їх треба швидко переробляти. Дуже хороша ожина і в компотах, і в вареннях, і дуже добре вино із неї. Якщо заморозити ягоди ожини, то вони зберігають абсолютно всі корисні властивості. І як же ж ми проводимо обрізку ожини? Через те, що обрізка ожини – це, ну, як би сказати, самий основний, один з основних елементів догляду за ожиною. Обрізка проводиться і ранньої весни, і влітку, і осінню. Ранньої весни ми забираємо гілочки, які, наприклад, підмерзли. І оці нові паростки, які в нас виростають зараз, ось бачите, яка вона грубий паросток, новий, молодий, то його треба підрізати ранньою весною на сантиметрів десять-п'ятнадцять. Це дасть змогу виростати цим бічним пагонам. І ці бічні пагони, це на них в слідуючому році оце буде стільки багато ягід. Що ми зараз повинні зробити? Ми повинні зробити, е, іменно це робиться в літній період, щоб цей бічний пагін, а ви дивіться, який він великий, він має метрів три, щоб він був не більше як два-два з половиною метри. Що це нам дасть? Ми обрізаємо, ось я відмітила, ми обрізаємо, залишуючи десь два-два з половиною метри, незручно, бо сама знімаю. О, обрізаємо. І це нам дасть змогу, хочу, щоб ви побачили, це дасть змогу утворитися оцим бічним пагонам. І потім, як ми будемо проводити осінню обрізку, то ми ці пагони укоротимо до десь сорока-п'ятдесяти сантиметрів. Ось у нас також другий пагін. Ми його також обрізаємо, лишаючи десь два з половиною метри. Що ми робимо із цими пагонами, які ми обрізали? З цими пагонами, які ми обрізали, ми залишаємо сантиметрів їх десь ось з тридцять, відрізаємо, і ми їх посадимо для розмножування. Садимо так, щоб десь половина цього пагона попадала в ямки.
І ми будемо вже мати нових два кущики. Дивіться, які вони гарні. Нових два кущики будемо мати ожини. Дуже просто. О, ми підготовили ямку. І ще поки до зими ці кущики нам пустять корінчики. Також, як ще розмножується ожина? Ожина розмножується, і якщо ми верхівку, дивіться, який довгий в нас. Ось це робиться весною. Як такий довгий пагін, то ми його просто у ямку кладемо, засипаємо віршечок у ямку, і до осені вона вже укоріниться, але ми його не забираємо. А весною ми вже викопуємо кущик, який можемо відділити від маточного куща. Отака у нас ожина. От, дорогі друзі, підведемо і підсумок, підсумок, які ж позитивні якості даного куща і які негативні. Позитивні якості, що вона безшипова, легко її доглядати, ягода велика, смачна, які і корисна. Які негативні якості? Те, що, ну, в догляді, те, що вона дозріває не вся разом, бачите, вона, якщо кісточка червона, вона ще ягода кисла. А якщо вона дозріває повністю і дуже смачна, то її транспортувати дуже важко. Оце негативні якості. І якщо ви проживаєте, де температура повітря більше як мінус двадцять, її обов'язково потрібно на зиму укривати агроволокном або толю. Але оці відростки, паростки, вони дуже крихкі. Якщо на них нажимати, вони ломляться і ви вже втрачаєте урожай. Але не дивлячись, що так багато є негативних моментів у догляді, вирощувати таку ягоду варто, бо вона дуже смачна і корисна. Дорогі друзі, я по цій темі розказала все. Якщо корисні поради, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на цвіточ, на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія. Бажаю вам корисного, смачного, апетитного усього того, що є у вас на вашій грядці, і щоб ви отримували гарні, смачні урожаї. До побачення, до нових зустрічей!